Пропоную трохи пофантазувати на тему того, що саме буде представлено на цій події, бо на минулих Gamescom G S C вміли приємно дивувати. По-перше, там в обов'язковому порядку має бути якийсь тизер або трейлер. Якщо прийти на Gamescom виключно з обрубком трейлеру, який був присвячений перенесенню гри на PlayStation, це як прийти на побачення в майці алкоголічці з неголеними волохатими пахвами. Ну, в принципі, як я зараз і ходжу. У трейлері є сенс показати частину інформації про найближчі D L C, про сюжет, локації, які там будуть. Є сенс показати щось із вирізаних локацій. Було би непогано показати в трейлері Залізний ліс, Оазис, Ліманськ, Холодний острів, про який розробники все ж дещо казали. Було би непогано показати детектор Око, було би непогано якось розширити сюжет угруповань, яким у сюжеті Сталкеру два було виділено мінімум часу. Такі угруповання, як Долгобов'язок та Свободоволя, які в С два наразі відіграють скоріше декоративну роль. Зброю нову додати в кінці то кінців. Я дуже сумніваюся, що після такої тривалої паузи в плані цікавих новин розробники прийдуть на Gamescom виключно з новиною про перенос гри на PlayStation. Обов'язково має бути щось іще. По-друге, зараз активно розповсюджуються чутки про майбутню можливість приєднатися до угруповання. Офіційної інфи на цю тему немає, принаймні я не знайшов, але взаємодіяти з угрупованнями точно буде можливість. Обговорюється питання можливого повернення фішки зі зміною лідерів угруповання, але це теж скоріше як догадка, бо тут по суті теж не було підтверджень у файлах гри. Також є теорія, що вони можуть поліпшити систему взаємодії з репутацією угруповань. Зараз у грі вона є, але якщо я не помиляюсь, то працює вона виключно на вільних сталкерах. На Іскрі та Варті вона не працює, бо це сюжетні угруповання. На Долгобов'язок і Свободу волю не працює, бо бракує квестів, під час виконання яких змінюється репутація між тими чи іншими угрупованнями. З корпусом аналогічна ситуація. Взагалі у розрабів є дуже багато речей, які вони можуть доробити вже в існуючих файлах гри, і показати це все як новий контент. І зловити на цьому величезну хвилю хайпу, як це було в дві тисячі двадцять третьому році. І Gamescom дві тисячі двадцять п'ять для цього просто ідеально підходить.